Добрий день, вітаю всіх на каналі Crypovo_blog. Я хотів подати список із криптовалют на $1000 просто стандартним, який я роблю кожного місяця у каналі Telegram, але подумав, чому б не записати для вас такий невеличкий відос на YouTube, того що останній ролик був уже давненько. Тож давайте починати. Одразу скажу, що цього разу я буду виділяти на купівлю криптовалют усі кошти, тобто із усієї тисячі, не залишаючи при цьому стейблкоїнів і щось у біткоїні та ефіріумі, щоб подивитися на те, який буде потім з цього максимальний результат. Він може бути як максимально позитивним, так і максимально негативним. Сценарій я також не писав, так що вам прийдеться миритися із тим, що я тут намонтую. І так, першою монеткою в нашому списку буде GMX, це токен децентралізованої платформи на блокчейні Arbitrum. Зараз монетка доволі гарно просіла і вартує приблизно $35. Плюс також додаємо підвищення хайпу на блокчейн Arbitrum, що пов'язано із перезапуском Arbitrum Odyssey, тобто кампанія на різні криптопроєкти, яка розрахована на ончейн активності на децентралізованих біржах, кредитних протоколах, інших DeFi екосистемах, в тому числі на платформі GMX, яка була головною DEX на першому тижні Arbitrum Odyssey. Відповідно, об'єми торгів на GMX ростуть, об'єми торгів на Arbitrum ростуть. Ціна токену досі не така велика, як, наприклад, ви би брали декілька місяців тому по 60 або 80. Тож на $150 GMX закидуємо до нашого портфелю. Мінімальні цілі на цей ріст я би ставив 55-60 доларів, а там буде залежати від загального ринку альткоїнів і, в принципі, позитиву на графіку самого біткоїна. Наступною монеткою також на $150 до нашого портфелю буде токен децентралізованої біржі DIDX. Це ф'ючерсна платформа. Зараз вона працює на блокчейні Ethereum, але з кінця жовтня-листопада вона буде перебиратися на власний блокчейн, що також повинно викликати попит на власний токен DIDX і підвищення хайпу взагалі на сам проєкт. Це відбувається за рахунок того, що транзакції тепер будуть виконуватися не на Ethereum, а відповідно на самій мережі DIDX. Комісію користувачі будуть платити в токені DIDX. Для того, щоб юзати DIDX, їм буде потрібен конкретний цей токен, а не Ethereum. Відповідно, це може збільшити попит на саму монету і, відповідно, дохідність самої компанії. Зараз ціна знаходиться на рівні 1,99-2 доларів. Взагалі, якщо подивитися на те, що відбувається останнім часом, таке відчуття, що DIDX перетворився на стейблкоін, що в принципі непогано. Ринкова капіталізація 350 мільйонів доларів. І якщо зараз перейти на DefiLlama, можна побачити, що TVL проєкту також достатньо великий, що каже про те, що платформу використовують, вона реально корисна, трейдери реально трейдять на DIDX. Єдиною проблемою лишається майбутній розлок токенів, який відбудеться в грудні або січні уже наступного року, тобто приблизно через 4 місяці. Але подивимося, чи не побриють нас як хом'яків на тому розлоку, того що більшість людей очікують до розлоку, а ми зробимо реверсивну психологію. Третя монетка вже на $100 – це GAL, нативний токен соціальної платформи Galxe. Зараз на Galxe проходять усі тестнети, усі ретродропи, криптовалютні квести, за які видають винагороди, за які видають токени, NFT, ролі в Discord. І взагалі людина, яка виконує певні активності на Galxe, має Galxe паспорт. Вона вважається не сібілом і, в принципі, платформи дивляться на це або будуть дивитися у випадку розподілення майбутніх дропів. Відповідно, також зростає і попит на сам токен GAL, який ми закидуємо до портфелю третім. Також варто згадати про те, що проєкт Layer Zero разом із Stargate був доданий на платформу Galxe нещодавно. Це може свідчити, по-перше, про те, що ретродроп Layer Zero станеться не так швидко, як нам з вами хотілося б. А по-друге, що цей проєкт вірогідно запустить свої квести на Galxe, що також може викликати попит на сам токен. Монета GAL зараз вартує приблизно 1,28 доларів. Це доволі близько до річного мінімуму, що знаходився на позначці 1,08 1 долар. Потенціал до 1,5-1,8 доларів, я думаю, вірогідним. Рухаємось далі. Наступний токен у портфель також на 100 доларів. Це монета GTC, це соціальна платформа, яка займається криптовалютними грантами, а також має свій Web3 ідентифікатор користувача у світі криптовалют, який називається Gitcoin Passport. Я колись писав про це статтю на інформаційному порталі Gagarin News, ви можете почитати, що це таке, скільки він вартує. Для того, щоб отримати Gitcoin Passport, вам треба мати, стейкати якусь кількість токенів GTC. З ростом мультиакінгу і взагалі у цієї системи тестнетів і ретродропів, такі платформи, як Galxe і Gitcoin, реально стають необхідними для того, щоб відсіювати велику кількість ботів і залишати тільки реальних користувачів, які вже давно юзають якийсь протокол. Токен GTC зараз торгується приблизно по 1 долару. Якщо взагалі подивитися на графік, то із 12 липня дно хоча і оновлювалося, але не так агресивно, як на усіх інших альткоїнах, що може свідчити про те, що маркетмейкер викупає токен на 100 доларів, закинути його в портфель – непогана ідея. Наступний токен до нашого портфелю – це CFX, або нативна монета блокчейну Conflux. Я думаю, ви вже чули про цей проєкт у соціальних мережах, дуже багато новин про різні колаборації Conflux із соціальними платформами, про те, що це може стати блокчейном для TikTok, те, як Layer Zero і Conflux випустять сім-карту на блокчейні. Тобто формально зараз цей проєкт займається інфраструктурою, намагається побудувати міст між реальним інтернет-світом і конкретно блокчейн-екосистемою. Хоча на графіку були певні пампи токена, які відбулися в лютому 2023-му, цей двіж уже давно перегорів, і токен намацав дно десь на рівні 0,11-0,12 доларів. Приблизно з таких цін ми будемо його підбирати. Поки що це виглядає максимально хайпово, а все, що хайпово, зараз вистрілює. Тому це єдине, що поки що нас турбує. Шостою монетою в нашому портфелі, також на 100 доларів, буде токен STG, нативна монета кросчейн протоколу Stargate. Якщо ви юзаєте Stargate, це значить, що ви здійснюєте транзакції конкретно на Layer Zero. Відповідно, токен STG також користується великою популярністю у всіх крутільщиків. Сторінка Stargate також була додана на криптовалютну платформу Galxe, то можна вважати, що ще 3-4 місяці всі будуть крутити Stargate, будуть голосувати, будуть купувати цей токен, щоб далі взаємодіяти із Layer Zero і так далі. З лютого є певний низхідний тренд, але зараз здається, що монета намацала Мінімум десь на позначці 0,45, приблизно по таким цінам ми сьогодні і збираємо цей портфель. Інвестувати у Stargate $100, я думаю, буде непоганою ідеєю. Навіть в ретроспективі 3-6 місяців це може принести непоганий результат. В найгіршому випадку багато ви не втратите, тому що мінімум минулого року знаходиться не так далеко від нинішньої ціни. У нас залишилось дві монетки, які ми також додаємо в портфель за $1000. Перша чисто для хеджування власних позицій, це буде Pax Gold. Формально це криптовалютне золото на блокчейні, яке випускається компанією Paxos. Зараз у золота все дуже погано. Нещодавно воно оновило мінімум десь на позначці 1820. Таких цін на дорогоцінний метал не було аж із лютого цього року. Взагалі тримати золото у власному інвестиційному портфелі – це просто адекватна ідея, тому що ви диверсифікуєте криптовалютні активи якимось активом із традиційного сектору економіки. Золото беремо на $150. У нас лишилося невитрачені $150, і ми інвестуємо їх у експериментальну монетку. Це буде фанатський токен футбольного клубу Arsenal AFC. Зараз його актуальна ціна приблизно 1,21 долар. Максимально була у червні цього року близько 4 доларів, але до 4 доларів він так і не доріс. Чому Арсенал? Взагалі зараз дуже багато спортивних токенів, але Арсенал як футбольний клуб зараз виглядає доволі непогано і має певні перспективи як на перемогу в самій Лізі чемпіонів, дай Бог, так і на перемогу в англійській прем'єр-лізі. Ми бачили, як минулого року ціна токену футбольного клубу Астон Вілла відреагувала на те, що клуб вперше за 10 або 15 років, точно не пам'ятаю, вийшов до Єврокубків. Вона показала просто ріст на 400%. Якщо Арсенал буде стабільно показувати непогані результати у Єврокубках і на внутрішній арені, це може також позитивно вплинути на токен. Я не знаю, які там переваги надаються конкретно холдерам токену AFC. Можете подивитися на сайті Соціусу. Ми закидуємо Арсенал до нашого портфелю на 150 баксів. На сьогодні це все. Підписуйтесь на цей канал, на Телеграм, на мій TikTok, на Instagram, на всі соціальні мережі. Там дуже багато крутого контенту, як текстового, так і відеоформату. Бувайте і будьте здорові!